Тут я вколов знеболююче і кровоспинне. Вколов кетанов і дицинон.
Спині осколок. Давай там може.
Тут я вколов.
Окей, На яку?
Давай просто сідай.
Чи просто сідай? Я його не буду чіпати. Давай бронежилет знімаємо. Давай.
Що голова?
Ничего, нормально. Сзади прилетело.
Да, видел сейчас.
Дружище, зараз. Так, зняли, блядь. Забинтуємо. Можу, блядь, бо тебе зараз будуть оперувати. Так, блядь, тут осколочне.
Ви забинтовуєте його, стабілізуєте просто сам этот,
Вірю, що болить.
Дай мені ще одну таку.
сам осколок.
Там тебе
А його виймають під наглядом хірургів.
Так.
Ноги шевелишся,
Зараз буде боляче трохи, блядь.
Начинают неметь.
Коли може хоч там від...
Кетановчик.
Кетанова, може отам, де тільки Самара, ми іменно де отой
Він зараз подействує. Він зараз подействує.
Він...
Можемо вдвоєм.
Метр, блядь, надо мною взрыв. Метр, блядь, надо мною взрыв, сука.
Треба Льоху сюди вколоть. Блядь, ну тобі вже кололи, тобі Не можна.
Чекай, не можна тут. Тут їхати чуть-чуть.
Це по ошибки були сразу замотали, поняв, думали, що мене ж руку відняло і дуже боліло.
А той були неправильно.
Попустив.
Другий турнікет, то я вже накладував як міг.
Так, на.
Нічого немає. Так, мене
Этому рюкзаку. Січ вище, блядь. Щас я ці знімаю, ти січ.
О, диви. Пізда. Диви.
Так, не Міша повністю. Давай. Щас. Що в шиї?
Що на шиї?
На шиї
Значить все, ми тоді тобі осколок не чіпаємо, тут ти сидиш.
Как они помогли съебаться
Мене було оглушило, блядь. Пізда.
Все, опускай руку.
Як я вижив нахуй? Метр, блядь, мене дерево
Тут, блядь, теж хуйня. Дивись.
І осколок. Ну це хуйня ось. Деревини, блядь.
Дай ножниці.
Я вийняв його. Ну так, чуть.
Давай,
Дивлюсь, що я живий.
Ох, эти пидоры, сука.
Так, посічений весь.
Як я вижив, блядь?
Так, ну. Ну, йому болить, не треба. Не трогай, хай він сяде просто все і їде вже.
Надо садиться.
На, туди, збоку.
Давай, знаєш, якось передком на нього на колесо ліг.
Так, кто еще?
И носить что, на эти.
Давай. Берем.
На синій, на синій, на синій, на синій.
Давай.
Не, мои носилки оставьте, ребята, переложите его, у меня одни.
Берем.
Давай за цю штуку, почекай.
Помагайте нам.
З цієї сторони, да.
Понадобится.
Якось яка руку.
Давай.
Зотут беріть.
Давай.
Отут візьми. Візьми отут.
3, 4.
Не буде.
Все.
Вот это. Все буде добре.
Все, загружайте, я завожу машину.
Давай.
Джо, давай, перехвачуй.
Є.
Все? Цю хуйню забирайте.
Да, еще один. Блять, перегоним, да.
Так, пацани, речі, блядь.
Колбаса где? Где колбаса?
Давай речі ми тут залишимо.
Дима, где колбаса? Где колбаса?
Ні.
Колбаса, на.
Давай, кидай, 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 я заберу мене.
Это его штукатурка.